Обмеження по сумі на готівкові розрахунки. Коли десять тисяч, а коли п'ятдесят.
Йдеться про десять тисяч, це є обмеження готівкових розрахунків суб'єктів господарювання між собою. п'ятдесят тисяч – це фізичні особи між собою, а також фізичні між суб'єктами господарювання. Пояснюю на прикладах. Якщо працівник купує щось для підприємства, він виступає в якості суб'єкта господарювання. А отже, обмеження десять тисяч. Чек не більше, ніж десять тисяч. Ще приклад. Фізична особа отримує в касі підприємства дивіденди, діє обмеження в п'ятдесят тисяч. Фізична особа надає позику підприємству або видає ми фізичній особі, як суб'єкт господарювання обмеження у п'ятдесят тисяч за день. Винятки, на які не поширюється це обмеження, це відрядження, зарплата, благодійна допомога, ну і платежі в бюджет.